Жила була молода жінка. Вона жила в психіатричній лікарні. В неї було оніміння лівої щоки і сліпота на ліве око. Фізично ніякі зміни не були знайдені. Тобто фізично, фізіологічно вона була ну, ніби здорова, не мало бути ніяких причин, які до цього призвели. Жане потрібно було розбиратися з сліпим оком і нечутливою щокою, що ж відбувалось тут. В той час дітей було дуже багато, і вони спали на таких якби лавах, дуже поруч один біля одного. І Марія лежала поруч з братом, який страждав грибковим захворюванням шкірних і волосяних покривів, яке називалось парша. Маючи дотик до цього хлопчика з зміненою шкірою і сірим волоссям, яке крашилось, вона, як пише Жане, розвила в собі здатність відключати зір і тактильні відчуття. Тобто вона лежала, її постійно це травмувало, і тіло хотіло якось спастись, щоб не постійно бачити цю картину, щоб не було постійної травми. Що зробив Жане? Жане їй навіяв, яким красивим, кучерявим і рум'яним був її братик. І як вона з тим гралася. Брала на руки, бавилась, там цілувала, обіймала, все таке. І яким був результат? Вона і прозріла, і щока почала відчувати. Що ми тут бачимо? Тіло заговорило замість слів. Тобто, оце момент «я не хочу це терпіти» переросло в «я не можу». Око відключилось, щока відключилася. Цей механізм, насправді, в психології називається конверсія.